І прошу до слова пані Тетяну.
Направді, якщо сьогодні говорити про трансформації, які відбуваються в медсестринстві, то години не вистачить, напевно, для розмов, щоб можна було е, висвітлити всі проблеми і всі аспекти, які є сьогодні. Але я хочу е, запросити до слова Ольгу Гершуні, Нідерланди, P H D candidate, дослідницю в Maastricht University е, та в Університеті прикладних наук Фонтіс, директорку програми Health Tech Without Borders, яка поділиться досвідом з дослідженням в медсестринстві на прикладі Нідерландів, як приймати рішення та поглиблення знання в професійній діяльності. Хочу сказати, що у нас з Ольгою тісна співпраця. Ми маємо підписаний договір співпраці з Health Tech Without Borders, Маастрихтом, так, Фонтісом, які дають можливості нам ще готувати медичних сестер в правильному напрямі ментального здоров'я. Вона є засновницею, власне, цієї програми ментального здоров'я і однією із таких запорук в правильності підготовки медсестер. Це є дуже актуальна тема, от яка от ми сьогодні говорили про ментальне здоров'я. Я хочу сказати про Олександра Петровича Волосовця, який сьогодні теж сказав про те, що надзвичайно велика зараз нас кадрова проблема чекає, так, тому що як не вистачає лікарів, так і медичних сестер, так, тобто фахівців середньої ланки у нас в Україні. І е, сьогодні ми вивчаємо досвід, звичайно, наших іноземних партнерів. І прошу, будь ласка, Ольга Гершуні.
Вітаю вас, мене звати Ольга Гершуні, я дослідниця в Маастрихтському університеті, а ще я працюю викладачем та дослідником в університеті прикладних наук Фонтіс. Ще я працюю директоркою програми медсестринства в HealthTech Without Borders. І сьогодні я би хотіла поговорити про дослідження медсестринстві на прикладі Нідерландів, як приймати рішення та як поглиблювати знання в професійній діяльності. Мета практичного дослідження полягає в тому, що студент повинен розробити корисні рекомендації, сформулювати такі корисні рекомендації, які будуть сприятиму, сприятимуть впровадженню та для покращення практики медичних сестер в будь-якому контексті в організації охорони здоров'я. І такі рекомендації вони будуть зроблені шляхом методологічного збору та обробки даних. Таке практичне дослідження, воно відповідає дослідницькому циклу або емпіричному циклу. І е, таке дослідження, воно потім буде оформлене в, в звіт, який буде, звісно, складатися з відомих нам компонентів, таких як вступ, методологія, результати, е, конклюзія та дискусія або обговорення та висновки. І потім такі висновки вони будуть доповнені саме практичними рекомендаціями для медсестринської практики.
Що очікується від студента? На останньому курсі медсестринської програми або медсестринської освіти наші студенти проходять тридцятишеститижневу практику на робочому місці, і десь вони в середньому будуть витрачати десь двадцять чотири години на тиждень на таке практичне навчання або на стажування. І на додаток до такого стажування, тобто на додаток до цих двадцяти чотирьох годин на тиждень, вони будуть виконувати дослідницький проєкт. Такий дослідницький проєкт, він буде зроблений індивідуально або в парі. В практичному дослідженні для медсестер наші студенти працюють над темою в межах організації охорони здоров'я саме для впровадження інноваційного продукту, або в-, інколи в таких випадках вони вдосконалюють якийсь продукт або якусь методологію, яка буде сприятиме медсестринській практиці загалом. А протягом перших тижнів такого стажування або практичних навичок саме студент буде вирішувати після консультації з керівником практики та науковим керівником, чи він або вона буде проводити таке дослідження самостійно або в парі. Вибір, чи це буде самостійно або в парі, буде залежати від місця проходження практики, а також від теми дослідження, тому що в деяких випадках може статися так, що декілька студентів вони працюють в, в, в тому самому відділенні, і тоді таке практичне дослідження, воно достатньо легко буде зроблено в парі. В практичному дослідженні ми хочемо перевірити дослідницькі навички, які і готовність наших студентів до дослідницького підходу. Звісно, цей підхід буде базуватися так само на, на особистих яких характеристиках, і студенти вони повинні використовувати результати попередніх досліджень або аналізу попередніх досліджень та проводити такі дослідження самостійно. Ми вважаємо, що практичне дослідження для, для медсестер, воно готує їх до подібних ситуацій в подальшій професійній практиці. І, звісно, така професійна практика буде інколи вимагати дослідницьких навичок. Цілком можливо, що роботодавець може попросити виконати якийсь дослідницький звіт, та, в принципі, це буде так само вимагати від, від наших професіоналів таких дослідницьких навичок. Тобто ми очікуємо, що студенти вони активно приймають участь в практичному дослідженні і так само вони готуються до зустрічей з студентами або з керівниками практики, або керівниками досліджень. Вони готують питання, вони підготовлені для, для дискусії та для семінарів. Звісно, що є багато способів для того, щоб побудувати практичне дослідження, і тема буде належним чином сприяти тому, яку форму саме обирає наш студент. Але ми, в принципі, фокусуємося зазвичай на дві поширені теми, і в цьому практичному завданні, практичному дослідженні, наприклад, перша тема, вона буде базуватися на дослідженні вже існуючої ситуації або якоїсь існуючої проблеми. І це дослідження, воно, звісно, буде побудоване на емпіричному циклі, і потім наші студенти надаватимуть практичні рекомендації. І друга форма такого дослідження практичного, вона буде вже фокусуватися на імплементації. І така імплементація буде розроблятися так само, звісно, до, до емпіричного циклу. І так само у звіті ми вимагаємо від студентів надання відповідних практичних рекомендацій для
Ну що, ми дякуємо пані Ольгі. Хочу наголосити, що це наша українка, яка п'ятнадцять років назад, п'ятнадцять, напевно, вісімнадцять вже тепер років назад виїхала в Нідерланди, і зараз вона готує бакалаврський, магістерський рівень медичних сестер там. Тому маємо такий дуже гарний досвід.